Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. З початком Великої війни багато українців були змушені залишити свою рідну землю і податися за кордон. Насправді це є дуже болючий досвід, про який ми часто навіть не думаємо. Про те, як живуть наші українці за кордоном, які вони мають духовні потреби і про служіння цим людям ми сьогодні поговоримо з Оленою Каспрук, яка є євангелізатором місійної школи Доброго пастиря, також аніматором біблійних груп і членом спільноти Благословення. Олена, вітаю тебе в гостях.
Вітаю, Орест, дякую.
Я так розумію, що ти, як і багато інших українців, з початку Великої війни також поїхала за кордон. Не знаю, чи це було легко для тебе, чи ні, враховуючи вже твій попередній досвід. До речі, оця твоя перша програма, я нагадаю нашим глядачам, що ми з Оленою мали також передачу про історію її життя і навернення. Дуже цікаво, хто не бачив, обов'язково подивіться, бо фактично сьогоднішня передача буде продовженням. Так ось, Олена, повернемося до нашої теми. Отже, напевно, тому також було провидіння Боже, що ти поїхала в Ірландію і також маєш можливість допомагати нашим українцям там за кордоном. От розкажи трошки про цей досвід. Найперше, як ти зустріла 24 лютого 22 року? Чи це було для тебе шоком, які були думки? І чому ти вирішила, власне, поїхати і саме в Ірландію?
Угу. Дякую за питання. Трошки уточню, я поїхала в Ірландію не з початку повномасштабного вторгнення. Я в Ірландії 10 місяців, тобто я ще була і в Хорватії, і в Україні, коли і ракети прилітали і до Львова, і повз наші будинки. Тобто це все відчула. Можливо, ну, не так ясне діло, як на Сході, але все рівно це страшно. Чому вирішила поїхати? Ну, говорити, що не було страху, коли я живу сама вдома, та? І кожної ночі ти маєш бігати в підвал, який абсолютно не підвал, це як цокольне щось таке приміщення. <laughs> І я все собі думала, як все завалиться, так завалиться і той підвал, що там нас і не повитягують, не зрозумієш, де безпечніше сидіти в квартирі чи в підвалі. Тобто, ну, від цього був десь такий страх. І Ну, вирішила поїхати до Ірландії. Бачила для себе як таку теж і нагоду, ну, буду відверта, мати практику англійської мови в оточенні англомовних людей. Я раніше мріяла поїхати в Англію, про Ірландію нічого особливого і не знала, але Англії там потрібні там відповідні візи, не знаю, можливо, щось і біженців легше пускають. Ну, але я поїхала в Ірландію. І вже навіть тоді, коли виплати знизили, <laughs> тобто я це зробила свідомо, виплати на початку для ірландців були, для наших українських переселенців були великі, а потім їх значно скоротили, але ну, це мене якби не стримало. Я якось довіряла, що Господь про все потурбується, тому що маю такий досвід, що де б я не була, він постійно про мене турбується. І ось так я опинилася в Ірландії. Спочатку жила в таких таборах, великий спортзал, де 30 ліжок, і в тебе є одне ліжко, і ну, навіть нема шафи, і валізи. Та, ну, правда, годували 3 рази в день. Ну, був важкий період, тому що потрібно було собі шукати житло. Одне житло знайшли, воно було дуже неудачним, нас з нього вигнали через певні обставини недоброзичливих людей. Ну, так склалося. І зараз, де живу я говорю ми, це я і моя сестра рідна, ми разом там, то маємо дуже гарне житло, дякувати Богові і, відповідно, далі про служіння, так?
Так, от, знаєш, дуже цікаво, що ми завдяки твоїм інтерв'ю можемо побачити, з чим зустрічаються люди, котрі вимушено поїхали з України. І от на твоє переконання, на твою думку, які основні потреби емоційні, духовні, фізичні, матеріальні от людей, емігрантів, українців?
Більшість українців, ясна справа, там є зі Сходу, <clears throat> з центру України. Люди, які реально втратили домівки, люди, які втратили рідних, люди, які десь чийсь син воює, чийсь племінник, хтось загинув. І потреба цих людей в пошуку Бога є очевидна. Тобто потреба в об'єднанні, потреба в спілкуванні, потреба в якомусь взаєморозумінні, в тому, що ти будеш вислуханий. І, ну, будучи ще в Україні, я це відчувала, і я знала, що я щось таке буду робити. <laughs> Ну, просто їхати і просто працювати Ну, що за смисл? <laughs> Тобто, коли я сказала, що я хочу служити Богові, то я хочу йому служити всюди, де б я не була. Ну,
Тобто ти вже, їдучи за кордон, мала таке десь всередині себе, в душі, в серці переконання, що ти їдеш не просто так, в тебе буде якась духовна місія.
100%. І їхала, і я завжди моніторю, так, де є яка церква, де є греко-католицька церква, чи там є римо-католицькі церкви, чи якщо мене там якесь глухе село поселять, ну, бо є і такі випадки, то скільки я там зможу десь там доїхати до церкви. Тобто для мене це дуже важливо. І важливо так само, скільки там наших українців проживає, чи можна щось десь там об'єднатися і хоча б разом молитися. Та, то таке, без чого я про це думаю наперед. І коли приїхала вже, так.
Знаєш, я тут тебе перевів, мені твоя історія дуже нагадує історію пророка Єзекіїля, який пішов у вигнання разом з своїм народом у Вавилон. І якраз в нього були такі думки, як я можу допомогти моїм братам, сестрам зустрітися з Богом. І він організовував такі зустрічі, як малі групи вдома. Вони читали Тору, роздумували про це. Так що таке враження, що в тебе є цей дух Єзекіїля, пророка, іти разом у вигнання з людьми, зі своїм народом, щоб бути з ними і допомагати їм не забути Бога і, власне, читати Його Слово, чути Його Слово. Ось. Вибач, що я перебив, але просто такі аналогії з'явилися. Думаю, це цікаво.
Та, мені теж дуже цікаво, дякую. Почути таку аналогію. <clears throat> Ну, скажімо так, що теж не без випробувань, бо, можливо, хтось думає, ну і часто є таке, що докоряють, що там десь за кордоном от медом помазано, та, але ну, не завжди зовсім так. Тобто не без випробувань. І коли нам сказали, що ви завтра опинитесь на вулиці, ну і ти себе перевіряєш, та, чи готовий я далі йти і далі щось робити, чи все, на тому все скінчило. Але вже на той час у нас була наша група, ми молилися, і Господь дав прекрасне житло. А як це все, як ми почали, як я почала це робити, то можу поділитися.
Та, будь ласка, як, власне, оце служіння? Може, ми почнемо з того, яка ситуація взагалі духовна в Ірландії? Чи є достатньо церков, чи вони належно функціонують, чи вони можуть забезпечити ці духовні потреби людей, про які ти сказала? Чи насправді там все сумно, от з твоєї точки зору?
Не буду говорити якось об'єктивно, але суб'єктивно, так як я ще не дуже там поринала в цю тему. І так, там, де я живу, то трошки сумна картина. Взагалі Ірландія католицька держава. Там святим Патріком була завезена, він був місіонер, і цей святий Патрік завіз католицизм в Ірландію. Ось. Ну і є там також певна частина протестантів. Релігії там не вистачає. Тобто там все гарно воно побудовано, що, коли, як, яке свято, як воно має святкуватися, коли треба йти до храму і так далі. Але от з духовністю, мабуть, ну, трошки є проблеми, трошки є такий холод. Тобто люди оце в церкві, вони в церкві, а поза церквою я не бачу, щоб вони спілкувалися про Бога, щоб євангелізували. От коли ми вийшли теж євангелізувати, ми перед Різдвом просто вийшли євангелізувати, я ще одною дівчиною роздавали такі образочки і вітали з Різдвом, хай вас Бог благословить. Та? То на нас так дивилися, мов, що це таке? Тобто в церкві ти служиш, ти в церкві, а що це ви тут на вулиці таке робите? Тобто, ну, трошки з духовністю холодно.
Як ти прийшла до усвідомлення того, що ти там маєш робити, як допомагати людям, як це виглядає практично твоє служіння?
Практично моє служіння, значить, в мене був задум створити з нашими українцями молитовну біблійну групу. Але, скажу так відверто, я боялася. Я боялася, були різні сумніви, хто я така, на яких я правах маю збирати цих людей, чого вони мені мають вірити. І я довго сумнівалася. І почала питатися Господа, Господи, ну, щоб це не було від мене, тому що якщо це твоя воля, то дай мені це зрозуміти, бо я не хочу робити то, чого ти не хочеш, тільки то, що ти кажеш. І молилася в тому намірі. І було в мене два сни, <laughs> як я собі так зрозуміла, що вони були від Бога. Коли я питалася Господь, чи організовувати тут якусь групу і брати на себе цю відповідальність, то перший сон, який мені приснився, Орест. <laughs> Орест і спільнота. Дивлюся, Орест стоїть, читає лекцію і гарно так спілкується з людьми, потім люди сидять, і є багато людей, і спілкування, спілкування, спілкування. Ну, і я собі, ну, не спочатку не дуже розуміла, просто думаю, може, вже скучила я за такою спільнотністю і все. Після вже другого сна, коли мені приснилася Олеся з місійною школою, і теж люди, і теж це все, ця спільнотність, молитви, То я зрозуміла, що Господь, напевно, хоче, та, щоб ця група створилася, щоб цих людей якось організувати і почати з ними говорити про Бога. Ну і третє, такий поштовх був, що є одна жінка в Дубліні, в Дубліні є наша греко-католицька церква. Я подзвонила до неї, ми поспілкувалися, і я кажу, от я би щось таке вже написала в тому телеграмі, запросила би людей, але мені так страшно, я не знаю, ким вони мене сприймуть. Вона каже, та ну, давай вже, та ясно, що треба робити, давай вже, все, завтра, щоб ти написала то оголошення. І все. І це для мене стало останнім таким поштовхом, що я зрозуміла, ну, а чого би й ні. Тобто Господь є той, хто об'єднує, хто збирає докупи, хто бажає цієї спільності. Так.
Яка була реакція людей, коли ти це написала?
Ой, та не все було теж так просто і так легко. Коли я це написала, я написала, що я християнка, я боялася навіть писати конкретно про якусь конфесію, тому що я розуміла, що є дуже багато православних людей зі Сходу. Та написала християнка, яка шукає таких собі спільних по духу для молитви, для спілкування, для читання Слова Божого. Кому бракує духовності, то запрошую вас туди-то, туди-то. А от куди, я наперед скажу, як Господь приготував місце, це теж було <laughs> дуже цікаво просто. Тому що, щоб кудись запрошувати, треба мати місце. І відгукнулися до вечора ні одної людини. Я кажу, Боже, ну я ж відчувала, що це твоє, як так? І ні одної людини, ніхто не відписав. А я кажу, пишіть мені в приват, я вам детальніше розповім, що до чого. І ні одної людини до вечора. І Бог дає таке натхнення в серці. А я пішла гуляти, така трохи з понуреною головою. І Бог дає натхнення в серці, молися, борися за це, ну, руйнуй всякі перешкоди диявола, всякі його атаки. Я тобі прокладаю дорогу, а ти молися. І я почала за це, знаєте, стояти в боротьбі, молитися. І до вечора написала одна дівчина, і я готова прийти. Ще одна написала, я би хотіла прийти. І аж зранку написала ще одна людина, що мені цікаво, я би теж хотіла прийти. Ну, так у нас вже було я, моя сестра і цих три людини, одна з яких не прийшла, бо там обставини виникли. Ось можу розказати, як Господь приготував місце.
Та-та-та, дуже цікаво.
Є такий хаб для українців. Ну, я думаю, що він в будь-якому місті є, де є наші українці, біженці. Хаб для українців, де люди собі могли приготувати якоїсь їди, попрати речі, посушити, зустрітися, попити чай, поспілкуватися. І познайомилася я з одною дівчиною, з українкою з Одеси.
А ми до цього хабу нічого не мали, так як ми вже жили в будинку. А там жили люди і ходили в цей хаб з модульних будинків і з готелів прати і готувати собі. Вона каже, ходи, я тобі покажу, там, як ми тут проводимо час. І вона мені показує, тут ми варимо, тут ми перемо, а оця кімната показує, а тут ми собі можемо там чаю попити, і це все. У мене зразу така думка, отут буде наші зустрічі. Тобто Господь подбав про це, я запиталася цього відповідального за приміщення, дозволив, і слава Богу. Ось, ну і так ми почали зустрічатися з 4 людей, і зараз в нас є 15 людей.
Вау!
Так.
От, і які ти бачиш, по-перше, яка географія цих людей, звідки ці люди є? І, по-друге, які ти бачиш зміни в їхньому житті завдяки участі в такій групі? Я думаю, знаєш, що твій приклад – це дуже добра модель для інших християн, які теж вимушено опинилися десь за кордоном, але мають досвід спільноти і так само мають це відчуття і потребу, щоб бути з іншими людьми. Це модель твоя працююча, бачиш? От, і лише треба її взяти і спробувати реалізувати в тому місці, де ти зараз є. Ось, і звідки ці люди і які зміни ти бачиш в них за цей час?
Та насправді потрібно мати відвагу, сміливість, а можливостей дійсно є всюди і повно, я в цьому впевнена. Люди з різних областей, з Херсону є люди, які втратили по дві хати реально, які втратили рідних, вони не мають де повертатися, не мають де жити. Люди, які із Одеси не мають житла так само. Люди з Києва, з-під Києва, ну от є з різних областей, зараз точно просто з різних областей. І з Західної України в нас є двоє людей, крім нас двох.
З Західної України багато?
Тобто четверо з Західної України. Але ще ізюминкою, родзинкою нашої групи є те, що ми не тільки з різних областей, різного віку, але ми ще і різних конфесій. У нас є всі конфесії, <laughs> напевно, які тільки можливі, навіть месіанські євреї. Тобто я не знаю, яким чудом нас Бог об'єднав, але ми об'єднані, і ми молимося разом, і ми, ну, бувають там деякі такі суперечки, ясне діло, там нюанси щодо, наприклад, щодо святих, щодо там хрещення, але якось Бог дає мудрість, провадить нас в тому, що кожен, залишається при своєму, але нас об'єднує спільне бажання от читати Слово Боже і молитися.
Неймовірно.
Є люди, які з протестантів, які вже глибше знають Бога, а є люди, які от прийшли і знайомляться з Богом, і пізнають, щось читають, і їм цікаво слухати.
Угу.
І цікаво, що люди почали навіть ходити до церкви. Вони почали ходити, до Римо-католицької На літургії, які не ходили до цього. Тобто це Божа дія, я вважаю, Божа дія там.
Неймовірно. Я скажу, Олена, що це справді, ну, така дуже, може для тебе, знаєш, взагалі людина, яка щось робить і виглядає, ну це нормально, це природно, тут нічого складного нема. Але якщо так подивитися зі сторони, то це справді, ну, неймовірна, неймовірна річ. Допомогти один одному, і нашим, зокрема, українцям, допомогти відчувати цю спільність, цю єдність, цей дух сім'ї, спільноти, це дуже багато що вартує. Я так розумію, що окрім цієї групи, яку ти маєш вживу, ти також маєш онлайн біблійні групи, так? Розкажи трошки про це своє служіння біблійних груп. Скільки років ти вже це ведеш і як воно виглядає?
Біблійні групи маю наразі одну, мала ще одну, але добре, коли люди зростають і хтось з біблійної групи бере на себе відповідальність, стає аніматором і продовжує вести цю групу. Ні, було три, та. І так лишилося, що одна дівчина веде іншу групу, ще одна дівчина веде теж ту групу, в якій була я. І зараз маю лише одну біблійну групу, з якою ми вже трошки більше, ніж 3 роки. Оце в нас була жива зустріч, ми бачилися з ними. Тут маю таку онлайн біблійні групи, а ще маю місійну групу, теж є там аніматором. Теж дуже в нас унікальна група, тому що вперше за історію нашої місійної школи в групі є люди, навіть не знаю, вони себе називають неконфесійними. Вони не позаконфесійними, та.
Позаконфесійно.
Тобто я думаю, Боже, дай мені мудрості, як з людьми працювати. Ну, бо ти знаєш, що ти католик, там греко-католик, ти вивчив там то-то-то, але знаходити спільну мову з людьми, поважати їхню думку, приймати їх такими, як вони є, і навіть часом відстоювати своє, ну це треба мудрості Божої. І тут так прошу і молюся, щоб Господь вів і щоб любила тих людей, бо по-інакшому то.
Скільки ти років вже є в місійній школі?
Ну, від початку 5 років.
5 років.
Так.
Ось, і що тебе найбільше приваблює в такому стилі життя? Бач, бо я так розумію, не знаю, чи нам вдалося передати це глядачам, але в тебе дуже активне життя, ти багато подорожуєш, ти в різних країнах, маєш різні служіння. От що тебе найбільше в цьому приваблює?
Я би хотіла і ще активніше. Що найбільше приваблює, ну, скажімо так, в місійній школі, що мене дуже привабило і дуже мені сподобалося, те, що вона мені допомогла реально відкритися, що я можу робити. Це є прекрасний старт і фундамент для тих людей, які шукають себе і шукають, хочуть розкривати в собі дари, які має Господь. Отам є оця можливість спробувати, пробувати себе. Ти береш і Формацію, якісь знання, теорію, і разом з тим є дуже гарні можливості практично служити. Тобто там для мене відкрилося, що я можу поїхати, що я можу вчитися, що,
Ти можеш написати в Телеграм і тобі відгукнуться, так? Сміливості такої.
слава Богу, та, <laughs> що я можу, та й можу сказати. Ну, дає Бог такої відваги всюди говорити, там, де я живу, чи там, де я жила, чи там, де я йду в лікарню, чи ще кудись, я говорю про Бога. Тобто Бог дає такої відваги. Я благословляю людей, говорю, ну, Бог вас любить. Ну, я якось так, говорю про Бога, дає Бог тої відваги. Так.
Знаєш, давай на завершення нашої програми дамо якісь координати, якщо би раптом люди мають знайомих або рідних, які також живуть в Дубліні, і вони почують і подумають, о, я би теж хотів, щоб там мої рідні чи близькі потрапили на таку групу християнську. Де ви зустрічаєтесь? Є якась адреса там? І як можна, чи треба просто тобі написати у Фейсбуці, і ти вже там далі скажеш координати? От, щоб люди, можливо, наша передача спонукає когось так само доєднатися до вашої групи там в Ірландії.
Угу. В Дубліні є наша парафія греко-католицької церкви, вони теж активні. Наскільки знаю, була в них євангелізація теж для молоді робили. До речі, ми також робили євангелізацію, після чого прийшли люди, більше людей.
Цією групою робили евангелізацію, так?
Так.
Угу.
Ось і а ми не в Дубліні. Ми не в Дубліні, та.
А, вони в Дубліні.
У нас своя групка, хоч ми запрошували священника, щоб от зараз на Різдво, але не вийшло йому приїхати до нас, відправити різдвяну літургію. Ну, можливо, будемо пробувати, щоб на Великодню до нас приїхав священник, тому що люди і цього спраглі. Там, де я і наша група, це місто Малінгар.
А всі, хто хочуть більш детально дізнатися, можуть тебе знайти у Фейсбуці, Олена Каспрук, написати і отримати детальні координати.
100% відкрита на це. Прошу. Так.
Олена, дуже дякую тобі за твоє служіння, за твоє ділення і за те, що ти робиш для наших людей за кордоном. Я думаю, це дуже важливо і дуже потрібно. Нехай Бог благословить, веде і допомагає тобі.
Дякую, Орест. На славу Божу, дякую.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що для вас було цікавим це інтерв'ю. І якщо ви також перебуваєте за кордоном або там знаходяться ваші рідні і близькі, і ви відчуваєте цю духовну потребу мати спільноту, мати групку, мати спілкування, то є два варіанти. Або ви самі це створюєте, або шукаєте таких людей, які вже мають такі зустрічі. Але дуже важливо, щоб ви не були пасивними. Нехай Бог вам в цьому допомагає. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.